Один із фактів з вашої біографії, який мене вразив і з якого я думала почати, це те, що ви зізнаєте, що ви боїтеся висоти. Як це поєднується в пілота міг двадцять дев'ять і страх висоти? Це як?
При вступі в Харківський університет, коли там були там профвідбір і далі психологічний відбір, тобто дуже багато питань, спеціально дивилися на нашу психологічну стійкість. І там було дуже багато питань, таких, чи ти переходиш дорогу на червоне світло, тобто, ну і чи є страх висоти. Я відповів чесно, що є. І бачите, я став пілотом. Це нормально для людини боятися висоти. Тут, знаєте, коли летиш в цивільному літаку, мені страшно, тому що не ти керуєш машиною, скажімо так. Тут ти керуєш всім цим процесом, ти знаєш, що це за пташка, ти знаєш, як нею керувати і, і що вона тебе не підведе. Тобто ти володієш всією, всією інформацією і, і всією подією.
Тобто це не завадило вам стати пілотом?
Ні. Ні, взагалі, я ж кажу.
От ви зізнались, я боюсь висоти, і сказали, ну що ж.
Так. Ну, це нормально для людини боятись висоти. Тобто, ну, це нічого, я кажу, там, як приходжу в гості до когось, там, восьмий-дев'ятий поверх, я просто на балкон не виходжу, тому що страшно.